Рада зустрічі з вами, малята! Веселі задачі для дошкільнят. Ось листок і грибок, ще листок і грибок. Скільки є усіх листків, скільки всього грибків. Ось листок та ще листок заховався між квіток. Вам просте завдання, діти, ці листочки полічити. Горобець і три синиці он летять до годівниці. Скільки птахів, підкажіть, будуть вдячні за обід. Дві синички, дві сестрички у зеленому гаю, там і ніжний соловейко веде пісеньку свою, лине звідти дзвінкий сміх. Полічіть-но, скільки всіх. Три сови і два сичі, скільки всіх їх, полічи. Дві сороки, три ворони посідали на вагони. Чух-пах, ту-ту-ту, їде поїзд по мосту. Скільки птахів разом тут? У садку павич гуляв, з павою він походжав. Два павича за кущами, скільки всіх, полічим з вами. Бігло до річки троє каченят. Разом із ними мама малят. Дуже вони захотіли попити. Скільки їх разом? Нумо лічити. До нових зустрічей, малята!